Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. вісімнадцятого березня під час переговорів Путіна і Трампа пишуть про смерть нібито одного із двійників Путіна, який мав після розмови по телефону в квітні зустрічатися з Трампом. Він найбільше впала копія і по вигляду, і по голосу. Трампу доповіли, він в курсі, що Кремлем керують зараз колегіально, а нібито головний там саме Патрушев, а Путін давно все не дотягнув. Таке Україна для Кремля все повністю втрачена. Патрушев буде йти на поступки. Телеграм-канал «Партизан» зазначає, що після останніх подій у США та Р Ф з партизанами зв'язався генерал Р Ф Соловцов Микола, який з двотисячних років у відставці, і виявив бажання доєднатися до партизанського опору. Крім того, він підтвердив чутки телеграм-канал «Генерал СВР», зазначивши, що смерть справжнього Путіна уже активно обговорюється на офіцерських зборах. Війна має бути припинена після останніх подій в Україні, де, на його думку, Росія перейшла усі межі. Мовчати і сидіти, склавши руки, більше не можна. Крім того, просив опублікувати звернення до колишнього главкома Залужного. Колишньому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному я вже третій рік не мордувався у дзеркало. Російський мундир втратив будь-яку честь чи повагу. Мені було соромно за себе, Р Ф та владу. Зараз не соромно. Я приєднаюся до партизанського опору через свої зв'язківців. Я передам вам все, що мені відомо про військові об'єкти Р Ф. Із оперативною ситуацією на фронті я, на жаль, не знайомий, допомогти мені тут нічим, але думаю, що ми з партизанами зробимо усе, аби зігріти їхні логістичні плани. Як сказав наша кобзара, борітеся, бо порите, вам Бог помагає. Зроблю від себе усе залежне, щоб у цій боротьбі вам допомогти. Честь маю, а на відміну від своїх генералів. Зустрінемося. За даними ГУР, російський диктатор має двійників і використовує їх навіть на офіційних заходах. Тим часом у виданні The Moscow Times стверджують, що з диктатором літають персональні кухарі, але спеціальна група співробітників перевіряє усю їжу, перш ніж він її з'їсть. Також, за даними ЗМІ, охоронці навколо Путіна мають розкладні бронещити, замасковані під дипломати. Про те, що кремлівський диктатор має двійників, зрозуміло, давно не секрет. Про це кричать усі, хто тільки може, ба більше Путін примудряється собі подібних замість себе відправляти навіть на офіційні зустрічі. Взагалі подейкують, що загалом у Путіна щонайменше п'ять двійників, і кожен з них має своє прізвисько. І ось що відомо про трьох. Перший носить клеймо Крима, другий – бункерний, третій – Говорун. І хоча колись усе це лише була конспірологія, нині ні в кого не залишається сумнівів, що Путін боїться виходити на публіку особисто, а тому наплодив двійників, комусь навіть робили пластику, аби було ну дуже складно відрізнити від оригіналу. Крім того, вже неодноразово світом розліталися чутки, що бункерний дід, зокрема, сенсаційну заяву про те, що у лютому дві тисячі двадцять четвертого року зробив російський політолог Валерій Соловей. Він переконував, що президент Р Ф Володимир Путін помер ще минулого року і тепер у публіці представлений його двійник.
Кремлівська еліта нібито контролює це, а тіло оригінального російського диктатора запхнула в морозильну камеру. А це перед цим дві тисячі двадцять третього року. Японці навіть провели дослідження за допомогою аналізу від штучного інтелекту. Дослідження, засноване на розпізнаванні обличчя, порівнянні голосів і рухів тіла, вказує на те, що існує декілька різних Путінів. У репортажі для великої японської телевізійної мережі Ті Бі Ес йдеться про те, що щонайменше два двійники Путіна були помічені на різних заходах. Телеканал стверджує, що справжній Путін приймав минулорічний трирічний щорічний парад до Дня перемоги на Красній площі дев'ятого травня. Складна технологія розпізнавання обличчя виявила, що Путін, який і інспектував Кримське місто десять місяців тому, лише на п'ятдесят три відсотки збігається з Путіним на Красній площі. Крім того, в ефірі був проведений аналіз голосу з лабораторії Інституту аудіокомунікації Японії, яка тісно співпрацює з поліцією у кримінальних розслідуваннях. Цей аналіз голосової біометрії зосередився на слові «спасібо», яке Путін вимовляв у різних випадках. Голос Путіна, який виступав на Євразійському економічному форумі у травні, який вважається справжнім диктатором, відрізнявся від трьох інших виступів Путіна. Телевізійний аналіз дійшов висновку, що голос президента на форумі відрізнявся від інших виступів Путіна одним, окрім різниці у вимові звуку «С». Є помітний розрив у послідовній вимові «па» та «сім». Були продемонстровані графіки аналізу голосу, що підкреслюють відмінності в наголосі. Існує різниця в умовах запису, а також у вимові як такій, але все ж таки надзвичайно рідко трапляються такі сильні відмінності. Наразі ми повинні сказати, що ймовірність того, що ці два голоси належать різним людям, є високою, мовиться в повідомленні. Хоча голоси зовні схожі, графіки аналізу показують, що вони разюче відрізняються. Колишній колега шпигун ка де бе Сергій Жирнов сказав тоді, що, на його думку, це був двійник, який не боявся наближатися до людей, так як це робив Путін. Крім того, було проаналізовано попередні зустрічі Путіна з китайським лідером Сі Цзіньпіном і його переговори з білоруським диктатором Олександром Лукашенком, коли було зафіксовано дев'яносто чотири відсотковий збіг, що це був один і той самий Путін, а ще видає двійника хода. Ми бачимо самого Путіна, який гуляє за Сі Цзіньпіном, і його ж під час військово-морського параду у Санкт-Петербурзі у липні минулого року. Ми використали новітній штучний інтелект, щоб порівняти два відео з ходьбою, і збіг склав вісімдесят шість відсотків, вказано в повідомленні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.